Станіслав Краснов, командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади, доєднується до нашого ефіру. Пане Станіславе, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Станіславе, ну давайте почнемо нашу розмову з того півроку Курської операції. Як для вас, для ваших побратимів пройшов цей відтинок часу? І за ці півроку, як ви бачите, наскільки змінилася тактика росіян на Курщині?
Ну, як пройшов, досить насичено, я би сказав, пройшов. Того, що ці півроку я тут персонально і ми, весь підрозділ, знаходимось з самого початку, кожного дня на задачах. Відповідно, росіяни теж штурмують майже кожного дня, тому що для них це теж така і іміджева, можна сказати, ситуація, і особиста, можливо. Того вони докладають величезних зусиль, щоб якось прорвати нашу лінію оборони, але у них це нічого не виходить, і вони несуть просто величезні втрати, як в живій силі, так і в техніці. Відповідно, от <laughs> для нас така от ситуація. З приводу тактики, як змінилась їх поведінка, напевно, ну, не сильно вона змінилась. Хіба що в перші, перший місяць, напевно, вони були дещо розгублені, видно, що вони були не готові до такого. І у них, я би сказав, що засобів РЕБ, напевно, у них було менше. А крім того, нічого не змінилося. Як вони намагалися штурмувати постійно, залучаючи то велику кількість бронетехніки, то велику кількість піхоти, так вони штурмують і зараз, до теперішнього часу. Ну, хіба що, як відомо з відкритих джерел, вони залучали північно-корейських військових, теж в таких м'ясних штурмах, самовбивчих величезних кількостях. Теж у них нічого не вийшло. Ті військові понесли теж величезні втрати. Наскільки мені відомо, половина, п'ятдесят відсотків того контингента, який був, була знищена, і вони були, не знаю, тимчасово чи назовсім забрані з поля бою. А так, ну, в принципі, не сильно у них міняється тактика, тому що сили і засоби, задіяні проти нас, вони були терміново зняті з інших напрямків, зокрема з Херсонського напрямку, також з Покровського, сюди затягувались бригади. Відповідно, то, що вони там задіювали тактику, так само вони використовували і тут проти нас.
Пане Станіславе, якщо вернутися знову ж таки на півроку назад, ну, коли почалася Курська операція, по-перше, для всіх це було великим шоком, для українців радістю, бо на, нарешті ми перенесли війну на територію Росії. Але якщо можна, пригадайте, будь ласка, особисто ваші враження, ваші емоції в перші години Курської операції, коли перетнули кордон і зайшли на територію Росії. З віддаваним хлібом, як то кажуть.
Ну, важко сказати, чесно кажучи, про емоції. Для нас, звісно, для всіх це теж було неочікувано, що повністю логічно, тому що ця операція, вона е, трималась в таємниці до останнього, і ми про неї узнали буквально там за день до того, як вона розпочалась. Е, відповідно, ну, теж були дуже здивовані. Е, з приводу емоцій, ну, само собою, що всі теж е, позитивно, я би сказав, сприймали те, що ми дійсно будемо знищувати окупанта ворога на їх території, і війна буде на їх території, щоб вони відчули це, в тому числі і ті, хто там підтримують війну, щоб вони дізналися, що таке повністю знищені села і міста. І, відповідно, ну, з, таки, з таким настроєм ми заходили, особливо коли в перші тижні нам успішно вдавалося просуватись вперед, навіть перші там місяці, і захоплювати велику кількість і полонених, і техніки, і населені пункти, то, ну, це було таке дуже позитивний досвід, насправді. Ми розуміли, що, звісно, безкінечно просуватись не вийде, де і такої задачі не було, але ми просувались значно легше, ніж я цього очікував. Тобто в перші дні взагалі ніякого спротиву, можна сказати, не було. І росіяни здавались в полон в дуже великих кількостях, то що вони морально були не готові до цього. Ну, а потім, коли ми стали в оборону, то зрозуміло було, що наша задача – це знищити якомога більше ворога, який е, обов'язково застосував би ці сили для окупації України.
Пане Станіславе, сьогодні в нас знову ж таки відбулося поповнення в обмінному фонді. Очевидно, є і хороші новини, що сто п'ятдесят наших сьогодні повернулися додому, але ми знову зробили, знаєте, оцю скарбничку для обмінного фонду, зокрема на Курщині. Десантно-штурмові війська взяли в полон двадцять одного військовослужбовця армії Російської Федерації. Підкажіть, а це часом не ви з хлопцями взяли їх в полон?
Ну, чесно кажучи, я настільки зайнятий бойовою роботою, що від вас вперше чую це, цю новину позитивну. От, бригада у нас велика, кілька батальйонів. Можливо, хтось із наших взяв, я не знаю. Принаймні про це мені, на жаль, невідомо.
Ну, але давайте чесно, ну вона все одно хороша, та, і, але ми згадуємо півроку тому і, і зараз, якщо можна порівняти. От рані, ви вже казали, що вдало, вдавалося більше взяти військовополонених на, на Курщині. Зараз ну, такі новини рідко хороші звучать. І це пов'язано з тим, що вони е, стали більш якісь організованіші, е, чи просто, знаєте, оце не здаюсь в полон.
Краще закінчити життя самогубством, як бачите.
Ну, е, ні, просто ми просувались вперед по кілька кілометрів за день, і, відповідно, росіяни були не готові, вони були дезорганізовані, без зв'язку, е, без е, якогось керування. Просто вони ховались в основному великими кількостями десь там по підвалам, по селам, ховались по посадкам. Е, у них не було ніякого морального, моральних якостей, духу ніякого бойового не було. Вони були подавлені, відповідно, вони в великих кількостях здавались в полон, тому що у них ну, просто не було, взагалі вони не розуміли, що, що робиться. Зараз же ситуація дещо інша, лінія фронту стабілізувалась. У нас ми всі стаємо в обороні зараз в більшості випадків, в активній, тактичній, але все одно обороні. І немає такого, що є там десь великі кількості загублених росіян. Вони штурмують, просто іноді десь у них штурми, ну не іноді, штурми у них завжди не вдаються, але іноді стається так, що вони губляться, напевно, або, можливо, коли ми контратакуємо, теж вдається захопити в полон, але все одно не та ситуація, яка була півроку тому.
Щиро їм бажаю загубитися раз і назавжди, як, якщо так сказати. Але, пане Станіславе, скажіть, будь ласка, як змінилося ставлення місцевого населення за оці останні півроку до сил оборони безпосередньо, як ви бачите? І як ви для себе пояснюєте, чому росіяни знищують своїх цивільних і свої міста? Зокрема, останній випадок, коли вони скинули інтернат на Суджу, в Суджі, де знаходилися цивільні, і для чого їм це? Що, що, що це дає? Як ви бачите?
Ну, вони абсолютно не цінують людське життя будь-яке. Ні наше, ні своє. Е, ну, особливо мається на увазі керівництво військове. Ясно, що солдати своє життя, е, напевно, цінують. Е, тому вони так само кидають бомби, каби, так само, як вони, наприклад, знищували Торецьк, е, коли ми там стояли, коли там було дійсно багато цивільного населення, ще там в день можна було проїжджати по Торецьку, працювали магазини, працювали С Т О, а ввечері вертатись, наприклад, з задачі, це все було знищено кабами. Е, їм все одно, хто це. Українці, росіяни, їм, ну, вони людей не вважають за людей. Саме тому вони і кидають в самовбивчі м'ясні штурми свою піхоту так само, е, і так само вони знищують своє цивільне населення. Це, ну, не більше, ніж якась там перешкода для них. Е, ясно, що вони це використовують потім в інформаційній війні проти нас е, якось, але все одно ясно, що їм не шкода нікого і нічого.
А як місцеве населення за, за півроку змінило своє ставлення до сил оборони? Тому що я пам'ятаю, на початку вони ж казали, виходили там, ми за мир, ми ж нічого не хотіли, ми не знали. Але якщо згадати двадцять другий рік, то, зокрема, і на Курщині дуже раділи початку так званого С В О.
Ну, так, ну ясно, що вони відчули на собі е, всю, ну, все жахіття війни, можна так сказати, коли по ним падають каби, коли е, їх обстрілюють там з артилерії, коли у них там все горить і немає ніякої, принаймні з російської точки сторони, е, немає навіть якихось спроб гуманітарної якоїсь допомоги, евакуації, що для мене дуже дивно. Е, ну, вони бояться, в принципі, спілкуватись. Російське населення, воно ж залякано російською владою. У них це такий рефлекс, інстинкт вже е, випрацьований. Не то, що у нас там українці, вони волелюбні, постійно там е, всіх критикують, якісь майдани і так далі. У них же ж цього всього немає. Ясно, що вони не будуть говорити не нам і комусь іншому, що вони думають і так далі. Вони, ну те, що я спостерігаю, вони намагаються просто мінімально спілкуватись, якось виживати, коли приїжджає якась гуманітарна допомога, вони і само собою, що отримують. Там наші військові дуже часто, ну насправді той самій Суджі в більшості е, населення місцеве виживає за рахунок того, що наші військові діляться з ними своїми сухпайками і так далі. От дивно інше теж, що вони, багато хто не хоче евакуюватись з Суджі на територію України, чогось вони там тримаються за свої дома і так далі. Ну, мені цього не зрозуміти.
Ми згадували, що за ці півроку на території Курщини опинилися і військові з К Н Д Р. Безпосередньо ваші побратими були дотичні напряму до того, що один з військових з К Н Д Р попав в український полон. Насправді їх не так багато, тому що вони зазвичай вчиняють суїцид, коли є загроза. Але як ви бачите, військові з К Н Д Р насправді підсилили російські війська на Курщині? Як би ви їх оцінили?
Ну, так, я би сказав, що підсилили дійсно, це була суттєва допомога для них, тому що росіяни понесли там величезні втрати, як в техніці, так і в піхоті. Було видно, що ув'язнені, яких вони там примусово якось мобілізують за допомогою там тортур в тюрмах, змушують їх іти в армію, а там теж використовують як гарматне м'ясо, цих ув'язнених ставало все менше і менше. І тут в якийсь момент їх замінили цими КНДРовцями з такою ж самою функцією. Видно було, до речі, що в більшості вони, ну, фізично значно більш підготовлені, ніж середньостатистичний російський окупант. Вони там в основному всі молоді, служать довго в армії, це в основному там всякий спецназ, вміють дуже добре стріляти, дуже влучно насправді. Так що вони, ну, насправді вони навіть були більш ефективні по бойовому, ніж ті ж самі там найманці Вагнера, наприклад. Хоча вони використовували застарілу тактику часів Другої світової війни, Е, і через це вони і понесли величезні втрати.
Ну, але бачите, знову ж таки, як нас усі недооцінювали військових з К Н Д Р, ледь не порівнюючи їх з Ваньками-встаньками, але все-таки вони нам робили клопоти і проблеми.
Ну, само собою, да. Мінімум, що величезна кількість боєприпасів на них була витрачена, це точно.
А, а розкажіть про цього полоненого військового з К Н Д Р. Чим він вас особисто найбільше вразив?
Ну, <laughs> дивно, що він живий здався в полон. Оце дивно насправді. Хоча це було очікувано, статистично, з тих тисяч там, скільки їх було залучено, все одно ж хтось би цінував своє життя більше е- і здався би в полон. От він був перший, в принципі. Е- ну, чим він вразив? Та я ж його особисто не бачив, хоча наші його брали в полон. Е- бачив так само, як і ви, з відкритих джерел, якісь там його інтерв'ю, його фотографії. Ну, добре, що здався, в принципі, для нього це було єдине правильне рішення.
А скажіть, як ви бачите, чи зникли зараз вони з лінії фронту? Безпосередньо, якщо говорити про вашу зону відповідальності, так? Тому що були повідомлення про те, що К Н Д Р відвели з Курщини, Кирило Буданов говорить, що це недостовірна інформація, що близько восьми тисяч військовослужбовців корейських залишається, а ви зараз останнім часом їх бачили на полі бою?
Ну, важко стверджувати, розумієте, хто там є на полі бою, тому що аеророзвідка наша, вона, звісно, показує дуже добре переміщення піхоти з великої кількості, з великої відстані, але важко сказати, хто це. Це північні корейці або там е, якісь інші, там, хто завгодно. Ну, ми не знаємо, хто там переміщується, хто там воює проти нас, е, тому що в більшості випадків е, завдяки професійній дуже діяльності аеророзвідників і ударних Б П Л А, і артилерії, ми не підпускаємо піхоту ворожу близько до нашої лінії оборони, знищується вона на підходах. Тому, можливо, там вони і залучаються, ці КНДРовці, але принаймні тої тактики, яка була, коли вони тільки вперше були залучені, тобто це коли великі групи по п'ятдесят людей переміщаються по полю відкритому, такого ми більше не спостерігаємо.
Ну, я щиро бажаю, щоб військові з К Н Д Р загубилися так само, як військові Російської Федерації десь в небуті. А я нагадаю нашій аудиторії, що є можливість підтримати десантників дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду. А зараз на вашому екрані є ку ар код, він буде впродовж всього нашого тригодинного прямого ефіру. Тож я закликаю долучитися до зборів, доєднатися донатами і пам'ятайте, що кожен донат на вагу золота, і таким чином ми допомагаємо нашим оборонцям знищувати ворогів. Безпосередньо зараз це ми говоримо про Курський напрямок, а чим більше їх було, буде знищено на території Росії, тим менше їх прийде е, до нас, до нашої святої української землі. Пане Станіславе, я дякую вам за те, що знайшли час та можливість вийти до нас в прямий ефір. Е, Передавайте вітання побратимам і е, сподіваюся, що найближчим часом Росія повністю відчує цей весь віддаваний хліб за всі біди, які принесли на нашу святу українську землю. Нагадаю, Станіслав Краснов, командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади, був з нами наживо. Дякую вам і кажу до зустрічі.
Дякую вам. Всього найкращого.